Це Дніпро біля Черкас, але води тут майже не видно. Всю поверхню водойми вкрив водяний горіх. Цю колючу масу хвилі викидають на берег щільним шаром. Решту течія несе далі. Берег Дніпра вкритий ось такими водяними горішками. Це плоди минулих років. Загрози для життя людини вони не несуть, але можна наступити на колючки і поранитися.
Туди риба не заходить, де він росте, цей горіх. Набагато збільшилась кількість, він почав проростати кругом. Є такі заводі, що взагалі не пройдеш човном.
Угу.
Приходиться піднімати мотори і чистити.
А такими протоки будуть уже через місяць. Зелений килим щільно вкриє поверхню. Зелень буквально паралізує життя під водою. Раніше водяний горіх був занесений до Червоної книги України, але з часом не лише перестав бути рослиною, що зникає, а й перетворився на справжню пошесть. 4 роки тому з рідкісних його виключили.
Ці рослини повністю закривають плеса суцільним, так сказати, полотном, що перешкоджає доступу сонячних променів і не відбувається фотосинтезі. Під цими рослинами, ну, можна сказати, як без кисню вода.